На Вінниччині виявили другий випадок ботулізму. Вінницька лікарня увійшла в десятку кращих за кількістю проведених трансплантацій в Україні. З 11 липня забороняється реклама тютюнових виробів та електронних пристроїв. Яке покарання за недотримання? Це новини Вінниччини і говоримо про найактуальніші події з життя регіону. У Вінницькій області зареєстрований вже другий випадок захворювання на ботулізм, яке виникає в результаті вживання продуктів, які містять отруйні речовини, токсини, що виробляються бактеріями ботулізму. Причиною отруєння серед людей стало вживання консервів, грибів, маслят та кабачків домашнього приготування 2022 року виготовлення. Про недугу та як не наразити себе на небезпеку говоримо із Оксаною Скоробогач, завідувачкою відділу епідеміологічного нагляду, спостереження та профілактики неінфекційних хвороб. Пані Оксано, розкажіть, що саме спричиняє розвиток даного захворювання?
Перш ніж відповісти на ваше запитання, хочу сказати, що ботулізм – це гостре інфекційне захворювання, яке виникає внаслідок вживання продуктів харчування, які містять в своєму складі токсичні речовини, тобто ботулотоксини, які продукуються бактеріями ботулізму. По латині це Clostridium botulinum. Чому <clears throat> дане захворювання виникає при вживанні консервованої продукції? Тому що отрута ботулотоксин, вона розвивається в умовах, коли немає доступу кисню, тобто анаеробних умовах. Це найсприятливіші умови для розвитку цього токсину. Даний токсин, ще хочу сказати, що він найсильніша отрута серед всіх біологічних отрут в світі. І якщо порівняти з отрутою гримучої змії, то токсичність перевищує приблизно 375 тисяч разів. Що не можна вживати, що є небезпечним в плані розвитку ботулізму? В першу чергу це консерви. Це консерви рибні, це консерви м'ясні, це консерви овочеві та фруктові, паштети, різноманітні паштети домашнього виготовлення, а також це можуть бути, крім паштетів, тушонки, ну і всяка інша продукція, яку ми полюбляємо виготовляти і заготовувати на зиму. Крім того, слід зауважити, що це захворювання дуже небезпечне, тому що його дуже важко розпізнати. Наприклад, якщо ботулотоксин наявний в консервованій продукції, то він не змінює ні запаху, ні кольору, ні смаку даного продукту. Лише єдиною ознакою, яку ми можемо візуально побачити, це бомбажність банок. Тобто банка може бути деформована та вздута. Крім консервації, Слід остерігатися таких продуктів, як кров'яна ковбаса, а також небезпечна риба, солена, вялена, копчена, тому що є приклади практичні, коли люди, вживаючи дані продукти, захворіли на ботулізм. Да, ще одне, що я хочу зауважити, що ботулотоксин, він має здатність до вогнищевого розповсюдження в консерванті. Наприклад, якщо декілька людей вживали одну і ту саму консерву, то це не означає, що всі вони захворіють на ботулізм. Тобто він вогнищево розмножується, і та людина, яка з'їла іменно заражену частину консерви, та може захворіти, всі інші можуть залишитися здоровими. Тобто це дуже підступна і небезпечна хвороба.
Як запобігти захворюванню?
Як вберегти себе від захворювання на ботулізм? В першу чергу не слід купувати консервовану продукцію на стихійних ринках, місцях несанкціонованої торгівлі. Надавайте перевагу консервам промислового виробництва. Вони більш безпечні порівняно з консервами домашнього приготування. Якщо ви замітили, що консервна банка бомбажна, тобто вздута, або має певні деформації, негайно викиньте її, не споживайте таку консерву. Будь ласка, звертайте увагу на терміни зберігання консерви. Якщо консерва зберігається більше одного року, її також вживати не потрібно. Це мова йде про домашнє консервування. Якщо ви не можете утриматися від того, щоб не приготувати домашню консерву, будь ласка, дотримуйтесь певних правил. В першу чергу використовуйте сировину якісну, без ознак псування. Підготуйте належним чином банки, кришки, помийте їх ретельно, простерилізуйте при температурі не нижче, ніж 100 градусів. Це також стосується сировини. Вона повинна бути ретельно помита і обдата кип'ятком. Дотримуйтеся технології приготування консерв. Зберігайте консерви при температурі не вище, ніж 2-6 градусів тепла. І термін зберігання, як я вже сказала, не більше, ніж один рік. Якщо так сталося, що ви спожили цю консерву і у вас виникли перші прояви захворювання, це такі як тошнота, блювота, пронос, який в подальшому замінюється закрепом, а в тому числі, не дай Бог, якщо у вас розлади зору, ковтання, першіння у горлі, негайно зверніться за медичною допомогою, не займайтеся самолікуванням. Якщо консерву вживали люди, крім вас ще якісь люди, будь ласка, поцікавтеся, як вони себе почувають і чи немає в них проявів хвороби. Не скривайте цю інформацію, і коли вас будуть збирати анамнез, будь ласка, повідомте про це.
Бережіть себе та своїх рідних.
І на завершення розкажіть, яка статистика по області.
Якщо говорити про статистику захворювання на ботулізм в нашій області, то слід зауважити, що протягом останніх 8 років у нас в області зафіксовано 62 випадки захворювання на ботулізм. Із них 6 випадків це були діти і, на жаль, 4 випадки летальних серед дорослих. Всі випадки були зафіксовані в побуті. Причиною даних захворювань було вживання домашніх консерв, домашніх грибів, вяленої, соленої риби. Так що будьте пильні та будьте обережні.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Оксана Скоробогач, завідувачка відділу епідеміологічного нагляду, спостереження та профілактики неінфекційних хвороб, і говорили ми про ботулізм. Від 11 липня заборонений продаж ароматизованих сигарет, рідин для електронок та реклами електронних пристроїв для куріння. Документ ухвалений Верховною Радою у грудні 2021 року. Крім того, законопроєкт передбачає введення нових штрафів. З нами на зв'язку Оксана Жмурко, начальниця відділу контролю за рекламою, дотриманням антитютюнового законодавства та пробірного контролю управління захисту прав споживачів Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області. Мої вітання і розкажіть, які саме сигаретні вироби торкнеться заборона.
Від 11 липня 2023 року, відповідно до Закону України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів, їх шкідливого впливу на здоров'я населення, забороняється продаж тютюнових виробів з такими добавками: вітаміни та інші псевдокорисні добавки, кофеїн, таурин та інші енергетичні добавки, добавки, що роблять викиди кольоровими, добавки, що полегшують вдихання диму або засвоєння нікотину, а також заборона сигарет та тютюну для самокруток з характерним запахом або смаком диму, фільтр, папір або капсула, яких містять тютюн або нікотин, що містять смак ароматичні добавки в будь-яких компонентах, таких як фільтр, папір, капсула, або мають будь-які технічні характеристики, що дозволяють змінювати запах чи смак сигарет, тютюну для самокруток або інтенсивність диму.
Який штраф передбачено за недотримання закону та продажу сигарет?
Діє заборона до рідин електронних сигарет з нікотином або без, якщо мають характерний запах або смак, містять смак ароматичні добавки, це може бути ментол, фрукти, солодощі тощо.
які містять вітаміни та інші псевдокорисні добавки, містять кофеїн, таурин та інші енергетичні добавки, містять добавки, що роблять викиди кольоровими, об'єм заправних контейнерів більше 10 мл, об'єм одноразових електронних сигарет або одноразових картриджів більше 2 мл, вміст нікотину більше 20 мл в 1 мл. Порушення відповідальність. Порушення вимог закону передбачає штраф розміром 20 тисяч гривень, повторне порушення протягом року 50 тисяч гривень.
І на завершення, чи збільшаться штрафи за куріння у громадських місцях?
За куріння у заборонених місцях відповідно статей 13 та 20 Закону України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення, відповідальність за порушення для суб'єктів господарювання, крім закладів ресторанного господарства, у розмірі 1 тисячі гривень, а в разі повторного протягом року порушення 10 тисяч гривень. Для закладів ресторанного господарства 3 тисячі гривень, а в разі повторного порушення протягом року 15 тисяч гривень.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Оксана Жмурко, начальниця відділу контролю за рекламою, дотриманням антитютюнового законодавства та пробірного контролю управління захисту прав споживачів Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області. Також нагадаємо, що було встановлено заборону на виробництво, крім виробництва для експорту, торгівлю та імпорт сигарет, які містять смакоароматизовані добавки для продажу в Україні. Продаж таких сигарет, які вже перебувають у виробництві, буде дозволено ще протягом одного року. В'ячеслав Соколовий передав черговий автомобіль спецпідрозділу військової частини Вінниччини. Це допомога військовим від міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, який постійно співпрацює з усіма військовими підрозділами, що базуються на Вінниччині. Авто придбано в Німеччині.
Автомобіль переданий одному із підрозділів, який виконує бойові завдання на лінії зіткнення. Ця можливість, скажімо, сьогодні цей факт має місце, тому що співпраця міжрегіонального гуманітарного штабу із нашими земляками, які проживають за кордону, сім'я в Німеччині, виходці з Вінниччини, вони неодноразово в межах співпраці надавали допомогу для Вінниччини, вінничан і Збройних сил України. Це раніше і буржуйки велика партія, декілька автомобілів, і сьогодні черговий автомобіль для підрозділу Сил спеціальних операцій, який буде допомагати нашим хлопцям у виконанні їх бойових завдань. Я оглянув автівку, вона мені подобається по своїм технічним характеристикам, але головне, що вона подобається нашим військовим. Вона вмістка, вона в гарному, доброму стані.
В них добрий настрій, так що разом до перемоги.
Вінницька обласна клінічна лікарня імені Пирогова увійшла в десятку кращих за кількістю проведених трансплантацій в Україні. Це результати роботи за 6 місяців 2023 року. Такі дані оприлюднив Український центр трансплант-координації, повідомляє Департамент охорони здоров'я та реабілітації Вінницької ОВА. На Вінниччині провели 5 трансплантацій нирки від посмертного донора та одну трансплантацію серця. Загалом в Україні лікарі з початку року провели 257 трансплантацій органів. Це майже 70% від числа втручань, які були виконані протягом всього 2022-го і понад 80% порівняно з цифрами 2021-го. Найбільше таких оперативних втручань проведено у першому медичному об'єднанні Львова, Інституту серця МОЗ України та Національному інституті хірургії та трансплантології імені Шалімова. Недитячі розваги. У Вінниці група неповнолітніх осіб розважались на місцевому кладовищі. Молодь фотографувалась біля могил померлих та оскверняла пам'ятники. Своєю поведінкою підлітки хизувались у соцмережах. Поліція Вінницької області проводить слідчі дії. Малолітніх зловмисників затримали. Вони перебувають у відділку для з'ясування усіх обставин. Держслужбовці в обов'язковому порядку мають володіти англійською мовою, а фільми в кінотеатрах транслюватимуть мовою оригіналу, якщо це англійська. Такий законопроєкт до Верховної Ради подав Володимир Зеленський.
Do you speak English? Якщо ваша відповідь так, вітаємо. Ви входите в 51% українців, які знають англійську мову, але лише близько 20% вільно нею володіють. Якщо ж ні, але ви державний службовець або ваша професія є в списку тих, для яких необхідне знання англійської, тоді доведеться докласти трішки зусиль. Законопроєкт Володимира Зеленського, мета якого врегулювати на законодавчому рівні питання функціонування англійської мови як мови міжнародного спілкування в Україні. В першу чергу цей документ стосуватиметься державних службовців.
Знання англійської мови для державних службовців сьогодні, особливо в сьогоднішній момент, це необхідність для того, щоб мати можливість, особливо в тих сферах, які комунікують з міжнародними партнерами, вести перемовини, домовлятися і отримувати той необхідний результат, який сьогодні потрібен кожній області і нашій країні загалом для того, щоб перемогти у війні.
Щодо вінничан, більшість підтримує цей законопроєкт і вважають, що англійську знати потрібно.
Законопроект взагалі прикольний. Ну, англійська це набагато краще, ніж та сама російська мова. Вона більш Ну, широкоформатна.
Я вважаю, що потрібно знати англійську мову, оскільки ми маємо спілкуватися з іншими державами, якось зараз доносити їм цю проблему, яка зараз відбувається у нас в країні, щоб вони нас краще розуміли. Ми ж, звичайно, вони не розуміють українську, тому ми повинні знати англійську, щоб з ними якось спілкуватися, домовлятися про щось і просити, звісно, якусь допомогу.
Молодь зараз не настільки прив'язана до одного місця, до одного міста. Всім потрібно вивчати. І навіть не одну мову іноземну. Бо англійська то must have.
Майбутнє за тим, скільки ти мов знаєш: німецьку, англійську, вчи, працюй, без питань.
А от в кінотеатрах таких змін побоюються. Вважають, що таким чином кількість відвідувачів зменшиться.
В більшості воно негативно, так як я, ну, відповідно працюю в кінотеатрі, і воно все-таки дасться взнаки по кількості відвідувачів і по нашій ситуації саме в кінотеатрі. Тому я, ну, проти цього законопроекту саме у дубляжі в кінотеатрах, що стосується кінотеатрів.
І поки українці зважують всі за і проти пропозиції президента, лінгвісти стверджують, навчити і дорослих, і дітей неважко, але головне – мати мету, бажання та дисципліну. Тетяна, вчитель англійської мови, дала декілька практичних порад для вивчення.
Кидаємо самонавчання, шукаємо свого вчителя. Це найважливіше. В кожного з вчителів свій підхід, і якщо шукати добре, то ми в результаті знайдемо ту людину, з якою нам комфортно буде вчити англійську мову протягом там декількох років навіть. Можна практикувати зі студентами філологічного факультету англійської мови, тому що зазвичай в них локально на факультеті відбуваються speaking club и, до яких можна доєднуватись, або ж шукати своїх носіїв мови, або в університетах, до прикладу, медичних, де у нас є, спостерігається мультинаціональність, або ж шукати їх в соціальних мережах. Їх безліч і можна знайти так само свою людину.
Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.
Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о 19:30. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.